У межах операції «Мігрант» на Черкащині виявлено ще двох неврегульованих мігранток – двадцятирічну громадянку Російської Федерації та тридцятичотирирічну громадянку Ізраїлю. Про це повідомляє прес-служба міграційної служби Кіровоградщини та Черкащини. Громадянку Р Ф виявили під час відпрацювання на території Черкас. Іноземка прибула в Україну у липні дві тисячі двадцять першого року з наміром стати студенткою одного із закладів вищої освіти. Проте через набутий статус нелегальної мігрантки свої задуми не втілила у життя. Перервати відвідини України вона зобов'язана до двадцять шостого травня. А в Умані виявили тридцятичотирирічну громадянку Ізраїлю, яка майже на сімдесят днів перевищила термін перебування в Україні. За протермінування дозволеного строку перебування в Україні обох іноземок міграційники притягнули до адмінвідповідальності, стягнули штрафи та ухвалили рішення про примусове повернення до країн походження або третіх країн.